Всім привіт! Я на вулиці княгині Ольги 5з і маю в продаж двокімнатну квартиру. Ходімо, я вам її покажу. Ось такий будинок. Так, є місце для зберігання, закривається для велосипедів і для колясок. Там відеокамера навіть є спостерігання. Це у нас восьмий поверх. Так, вже на восьмому поверсі. На поверсі є всього три квартири. Відеодомофон. Коридорчик такий. Можна щось собі тримати, наприклад, воду, як тут люди тримають. Є шафа, теж можна собі особисті якісь речі тримати з дзеркалом. Так, другі двері. Квартира площі 74 метри квадратних, це двокімнатна квартира, дуже гарна, світла, простора, з великим дзеркалом. Це у нас шафа купе. Так, заходимо. Там, де плиточка, у нас тепла підлога. Ось у нас кімната перша. З одним і з другим диваном розкладним. Так, це у нас кухня. Є вся необхідна техніка, холодильник, електропічка, посудомийна машина, вся якісна сантехніка, вся техніка якісна, дійсно, Bosch, Samsung. Так, тут у нас така зона їдальні з красивим видом. Є вихід на балкон. Можна через балкон зайти в спальню. Всі вікна розсувні, дуже зручно. Все зроблено для себе. Так, ще раз ось така кухня красива. До речі, тут, наприклад, на блюмі вона, на дотяжках. Так, тут у нас така коморка. Суміжний санвузол. Пральна машина. Ось внизу регулюється тепла підлога. Це вентиляція.
І спальня. Спальня має шафу, комод. Ось така спальня. Загальна площа квартири 74 метри квадратних. Ціна буде у вас в описі. Кого зацікавила дана пропозиція дуже якісної квартири, красивої, світлої, затишної. Прошу телефонуйте, і я з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!